Наступна річ, яка вам буде потрібна для того, щоб мати хороші результати, це прилад для вимірювання початкової швидкості кулі. У мене є прилад компанії Garmin, маленький, він новітній, дуже класно працює. Це прилад, який ви встановлюєте біля своєї зброї, включаєте його, і він вам вимірює початкову швидкість кулі, і ви будете знати кожен свій постріл, що у вас відбувалося, чи це ви щось зробили як стрілок, чи це, можливо, якісь явища, які є фізичними, можливо, ви не поставили на правильне місце свою зброю, але це ж все-таки може бути і відрив по початковій швидкості кулі. І цей прилад дозволяє проаналізувати і чітко зробити висновки по цьому. Адже е, стабільність початкової швидкості кулі для стрілка має дуже велике значення.